Космічна іржа.
Астротяг, стережися тих астероїдів. Пусте, пискля, ти мені вже набрид. Підсмаж мій тепловий щит. Ану, пискля, слухай мене уважно. Це символ кіберів. У цій частині галактики наші сенсори вказують, що ознак життя немає. Потренуйте свою уважність. Кібери можуть дурити наші сенсори. Нагадує планету привидів. Погано, я хотів прибити кількох кіберів. На кіберів не схоже, вони б не покинули на призволяще ціле місто. Тут якісь позначки. Погано, що ніхто з нас не знає давньої грамоти кіберів. Зорекрик, забери свої брудні пальці. Може, це ідіотська пастка. Яка пастка? Невіглас дурнуватий. Це доісторичний пристрій зв'язку.
Якщо на Кібертроні ти живеш, ніколи не мандруй у світ далекий. Почуй, що я скажу, і страх відчуй, йде небезпека, і кінець близький. Невдовзі ти, як ми, весь вкрийся іржею, і з'їсть вона тебе до крихточки останньої.
Звучить, наче прокляття. Він слушно каже, це погане знамення. Заспокойтеся, забобонні дурні. Цілком очевидно, що це зроблено навмисно, аби нас налякати. Правильно каже Мегатрон, там, де з одного боку дверей прокляття, з другого скарби. Якщо тут такі світлячки, то мені б не хотілося зустрічатися з бабкою. Подивимось, чи запрацюють двері. Я допоможу. Слабаки, відійдіть. Ось.
Все зникло. Не для того ж воно тут було, щоб утворювати світлячків. Не так, як це робить природа. Ні, яка іронія. Кіберів буде знищено зброєю, яку вони самі винайшли. Я такий щасливий, що ми звідти вибралися. Те місце мене страшенно лякало. Швидше, астротяг, на хвості астероїд. Ану, стрільнімо у нього світлячками. У мене влучило. Страшне пошкодження. Але тримаю курс. І в мене влучило. Астротяг на землю. Астротяг пролежить кілька тижнів, поки виготовлять нові деталі. Забудь про астротяга, про мене подбай. Мегатрон, у тебе на плечі страшна рана. Зорекрик, блискуче спостереження. Тепер витягни з мене цей шматок астероїда. На жаль, операція успішна. Твій гумор до мене не доходить. Що це на моєму корпусі, на грудях? Якась іржа. Сміх та й годі, ми ж маємо захист від іржі. Мегатрон, мабуть, тебе зроблено з поганого матеріалу. Дурню, що ти верзеш?
Взагалі-то ми присуджуємо нашу нагороду за наукові дослідження людям. Але цього року ми нагороджуємо ловильника, який винайшов протикорозин.
Thank you very much.
Щиро дякую. Це велика честь.
This is an honor and a privilege.
А правда, що кібери вирішили покрити протикорозином усі визначні пам'ятки землі?
We'd like to, eventually.
Ми б хотіли так зробити.
It will help preserve them forever.
Це б допомогло зберегти їх назавжди.
As you know, Corastop resists rust and corrosion, and it's stronger than any known metal.
Як ви знаєте, протикорозин стійкий до іржі та корозії. Він міцніший за всі відомі на землі метали. На жаль, поки що протикорозину вистачить тільки для того, щоб покрити один пам'ятник – статую Свободи.
Unfortunately, at this time, we only have enough Corastop to coat one monument, the Statue of Liberty. It's alloyed from a very rare element, so of course we wouldn't want the formula to be discovered by the Decepticons.
Це сплав, до складу якого входить дуже рідкісний елемент. Тому, зрозуміло, ми не хочемо, щоб формула стала відома обманоїдам.
Я щойно перевірив справи у ремонтній затоці. Потрібна тобі частина незабаром буде готова. Замінити мої груди буде замало твого куцого розуму. Мені потрібен фахівець. Накажи стримувачам викрасти ловильника і привезти до мене. Роби, що кажу. Швидше.
Аероботи, до діла! Треба обризкати стареньку пані Свободу. Отого старого робота, вона не робот, вона порожня зсередини статуя, яку збудували земні люди.
Люди, слухайте сюди. Ми перевіримо цей корабель. Всім зайти у капітанську рубку.
Coral Stop will keep the Statue of Liberty safe from acid rain or anything else that's harmful.
Протикорозин оберігатиме статую свободи від кислотних дощів та іншого шкідливого впливу.
How did you ever come up with the formula, Perceptor?
Ловильнику, а як ви склали цю формулу?
I must apologize, but I am unable to reveal anything about the compound.
Вибачте, будь ласка, але я не можу розкрити жодної з складових.
Друзяки, хапаймо його на місці.
What do you think you're...
Що це ви собі дозволяєте? Стримувач!
Здогадався, а ось вітання від Мегатрона.
Я у пастці!
Можеш іще раз повторити.
Рятуйте! Оптімус! Що ж, Залізняк, роботу майже закінчено. Оптімус найкращий. Мерщій, полонили ловильника. Аероботи, зник ловильник. Трансформуватись і знайти його.
Залазь! У тебе зустріч із Мегатроном.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Це миттєкрил. Присягаюсь своїм хвостовим стабілізатором, це він схопив ловильника. Небошмиг, тримайся в нього на хвості. Мерщій, він тікає. Летімо!
Then let's fly!
Мегатрон, виходь на зв'язок. Ловильник у мене, але нас переслідують аероботи. Приготуй повітряний захист. Вони у мене на хвості.
Вниз!
Аероміль, підлітай ближче і підсмаж свої крила.
Це якийсь таємничий гарячий промінь, і він діє. Повідомте найкращому.
Вітаю тебе, ловильник.
Please dispense with the formalities.
Будь ласка, без формальностей.
You are my mortal enemy.
Ти мій смертельний ворог і...
Ловильник, у тебе є унікальна нагода досягти миру за одну послугу.
What sort of favor?
Яку послугу?
Допоможи мені розв'язати одну мою проблему.
If you're serious about peace, Megatron, then begin by surrendering your new weapon.
Мегатрон, якщо це серйозно щодо миру, то почни з того, що віддай свою нову зброю.
Якщо ти мене вилікуєш, зброя твоя.
Very well.
Дуже добре.
You've been infected by a metallic plague, Megatron.
Мегатрон, тебе заражено металевим вірусом.
Не може бути. Тільки органічні форми життя можуть заразитися.
This is a rare metallic infection.
Це рідкісна металева інфекція.
Legend has it, it wiped out entire races of robots, like the Black Plague did to humans.
Є легенда, що вона цілковито знищила кількох роботонародів, так як свого часу чума людей.
It's cosmic rust.
Це космічна іржа.
This is what caused the problem.
От що призвело до негараздів.
The asteroid that hit you is covered with cosmic rust germs.
Астероїд, який у тебе влучив, було вкрито спорами космічної іржи.
Спори космічної ржі?
Yes, and the germs have been feeding off an alien energy source.
Так, ці спори випромінює і живить якесь енергоджерело.
I sense energy.
Я відчуваю енергію.
З мого гарячого променя?
Так, він прискорює розповсюдження хвороби.
It's making the disease spread faster. We should destroy it now, before I try to cure you.
Його треба знищити ще до початку лікування.
Ми так не домовлялися. Лікуй мене і негайно. Подивися, що ти наробив.
Well, perhaps a few drops of this will help.
Кілька цих крапель зможуть зарадити.
I call it
Що це?
Я називаю його протикорозин, він напрочуд ефективний.
Corostop. It is amazingly effective.
Дай мені.
Обманоїди, ми одужаємо.
Бластер, мушу повідомити про дещо жахливе. Більше немає складової Екс, ніде немає. Найкраще оця звістка вб'є. Ми ніде нічого не купимо на виготовлення нової порції протикорозину.
We pursued Blitzwing to Decepticon headquarters.
Ми переслідували миттєкрила аж до самого штабу обманоїдів. Так і він стрелив у нас цим неймовірно гарячим променем. Мені страшенно пече хвіст. Я вже не кажу про своє крило. Потрібні запасні деталі і негайно. Це погані новини.
Grim news indeed.
Мої вітання, Оптімус найкраще. Я прибув до тебе з виявом доброї волі.
Goodwill, Megatron?
Мегатрон доброї волі?
I find that hard to believe.
Мені важко в це повірити.
Тоді слухай, я звільняю ловильника.
Where and when?
Де і коли?
В каньйоні Лисячої річки за 3 милі від твого штабу.
When, Megatron?
Коли, Мегатрон?
Він уже там, але заберіть його до обіду.
What happens at noon?
А що станеться в обід?
В обід сонячні промені сфокусуються на його лінзах і підпалять бомбу, яку ми встановили у його мікроскоп.
Autobots, I'm sure you're all aware that we're heading into a trap.
Кібери, ви розумієте, ми летимо у пастку. Але мусимо летіти, бо назавжди втратимо ловильника.
We must go or lose Perceptor forever.
Ми в Мегатронових руках і за його умов, і на його території.
Megatron will have us on his terms and on his turf. Autobots, transform and roll out.
Кібери, трансформуватись і їдьмо.
No sign of Megatron.
Жодних ознак Мегатрона. Кібери, назад!
Autobots, stay back.
Optimus, you'll be infected with cosmic rust!
Оптімус! Тебе буде заражено космічною іржею!
If I don't save you, that bomb will blow you to bits.
Але якщо я тебе не врятую, тебе розтрощить бомба.
The
Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
No, Optimus!
Ні, Оптімус, не підходь, рятуйся!
Be quiet, and that's an order.
Заспокойся, це наказ. Але...
You've got to leave me here, Optimus.
Оптімус, покинь мене тут.
If I go back to headquarters, I could infect everybody.
Якщо я повернусь у штаб, я можу всіх заразити.
We're not leaving you anywhere, Perceptor.
Ловильник, ми тебе не кинемо.
You're coming with us right now.
Ти підеш з нами.
This rust is caused by germs that devour Cybertron alloys.
Цю іржу викликають спори, які поїдають кібертронові сплави.
But where do the rust germs come from?
А звідки взялися ці спори? Може, нам розповість Телетран перший?
Checking files.
Переглядаю файли.
The germs originated on a planet called Antilla.
Спори родом з планети Антіла.
At the dawn of time, there was a thriving Autobot civilization.
Колись там існувала розвинута цивілізація кіберів. І от з неба почали падати страшні астероїди, заражені космічною іржею.
Then dreaded asteroids began falling from the sky to spread cosmic rust. No cure was ever found.
Ліків так і не знайшли.
The 13th Legion, the Lost Legion, was decimated by that malevolent scourge.
13-й легіон, втрачений легіон, було знищено цією смертельною хворобою.
Now the plague has spread to the earth.
А тепер інфекція поширилася на землю. Ми можемо якось захиститись. Єдині ліки протикорозин.
Corostop is the only known antidote.
But we can't make any more.
Але ж ми більше не можемо його виробити.
We're out of the secret catalyst.
У нас закінчився таємний каталізатор. Чекайте, у мене ідея. Спробуємо копіювач матерії.
The matter duplicator.
Копіювач матерії, але ж він не працює, він ніколи не працював.
But it doesn't work. It never worked. That's strange.
Дивно. Мабуть, у Телетрана першого внутрішні негаразди.
Teletran 1 must be having some internal problem. Cosmic rust.
Мої руки.
I had no choice.
Космічна іржа.
I had to rescue Perceptor.
У мене не було вибору.
Ratchet!
Я мусив врятувати ловильника.
Blaster!
Шестерун, Бластер. О, ні, що відбувається? Я надто молодий, щоб помирати. Мені отут стало гаряче.
Чого б не застосувати його на повну силу і геть розплавити штаб кіберів? Гуркотило, я не хочу з ними зустрічатися. Моє бажання, щоб вони довго страждали. Дуже довго. Ще трохи і від них нічого не залишиться, самі ржаві уламки.
He must be using that ray to spread the germ.
Він використовує цей промінь для розповсюдження спор.
Then there's no time to lose.
Тоді не можна гаяти часу.
Come, Wheeljack, we have work to do.
Керманич, гайда, є робота.
Tremendous!
Неймовірно! Працює!
Що скажеш, звукохвил? Лазародзьоб повернувся з плівками? Підтверджую.
Який жах!
Хтось мусить забрати нас на Кібертрон. Найкращий. Я ніколи не міг подумати, що кінець світу буде такий.
Погано, що ви весь ваш протикорозин витратили на людську статую, а решту віддали мені. Що ж найкраще, і ржавій собі в мирі.
Вдалося! Ми врятуємось!
Що?
Ми запустили копіювач матерії. Все, що нам зосталось, це зішкребти трохи протикорозину зі статуї свободи, а потім він піде у масове виробництво.
Поспішаймо. Куди саме? До статуї свободи. Шкода, що ми не дістанемося туди раніше за кіберів. Стримувачі, трансформуватися і утворити погроза. А тепер світлячок. Тобі надано честь запалити гарячий промінь.
Погроз опусти!
Найкращий, покажися!
Мегатрон з дороги!
Найкращий, а що мене змусить? Найкращий, у тебе не зосталося сили. Космічна іржа розділа твої логічні електрокола.
Може, так воно і є, але повір, моєї мети вона не змінила.
Погроз, вмикай жар.
Нападаймо! Аероботи трансформуватись на Суперіона!
Мій гарячий промінь! Обманоїди, знятися з позицій! Тікаємо!
Сподіваюсь, це був кінець космічної іржі.
Yeah, and we saved the lady at the same time.
Так, але ми ще й пані врятували. Пані? Оту!
The Transformers will return after these messages.